Так, повторав мікрофон. Погнали далі. Watch Dogs. Гектор. Гектор Мораліс, Watch Dogs. Всі ми знаємо це завдання.
We're watchdogs on this job.
Ми Watch Dogs на цьому завданні.
Wear a heavy jacket and carry heavier weapons.
Тяжкий бронік.
We know Hector's transports are...
Пила мені не потрібна. Погнали. Пила мені не потрібна на цьому завданні. Просто швиденько підемо і виконаємо.
Okay, folks. Only way out of there is through those doors. Hey, there's too many cops out there. Get yourself ready to deal with them when the doors open.
Можна тут пропилити, але це буде в іншому проходженні. Я просто не бачу потреби.
Return fire.
Хіба якщо клітка може бути закрита тут, де на сходи.
I'm getting you a driver. You need to keep them off the coke.
Ну то ми поставимо пилу. Поставимо дрель. То не страшно. У мене пістолет і автомат все з глушником. <laughs> Нормально. При тому, що це є. Ніч. При тому, що це є максимально шумне проходження. І знову ж таки, я не бачу потреби барикадуватися навіть. Нащо мені барикадуватися? Я взагалі броньований чувак. І це нормал.
Hang tight.
Нащо мені бронюватися?
Hang tight. I'm searching for an escape driver right goddamn now.
Давай. Ну я попробую все ж таки на той вот.
20 seconds.
Чи може йти краще на вертушку? От тепер дивися, а тепер з точки зору концепції проходження, що би я хотів зробити?
Buckle up.
Піти на машину чи дочекатися вертушки? Ну, якщо це нормал. Якщо це нормал.
All right, Ramblers, let's get rambling.
Я не знаю. <laughs> Я не знаю. Подивимось. А по ходу діла будемо щось думати. Я не знаю. Придумаємо щось. Шумне проходження, а я глушники понадівав на зброю. Нормально я ж темп, ні?
2 minutes. 2 minutes till pickup car's here.
Приколіст, бляха, вау.
Hold them back.
Просто рівень Єралашина.
Watch for flanking.
Я тебе зараз візьму, ну. Темно, бляха, як в одному місці. В одному темному місці, коротше. Одна хвилина, окей.
One more minute. Pickup's almost here.
Добре, добре, я не спішу.
Okay, the cops, they just stepped up their efforts. Tougher units incoming. Don't let them get close.
30 сек.
You have 30 seconds.
З котрої сторони він приїде, от в чому питання.
Dig in somewhere good.
Оба. Давай, де?
Okay, folks, the pickup's here. Cross over that walkway. He's on the other side of that street.
Ти ж саме найпаршивіше місце, яке взагалі в історії може бути.
Four bags.
Та то ж цілий кілометр треба намахувати, ну. Йоп твою мать. Ти подиви, гад, уже, блядь, бере, ну. Чмо. Ти подиви, уже, блядь, зістрибнув, га?
Keep doing that, and we'll pull off this caper just fine.
Найхріновіше місце, яке взагалі може бути. Поставив на місце. Поставив, бля, я сказав на місце, на. Це не твоє. Гад, блядь. Поставив на місце, я сказав.
SWAT is stepping up, guys. This will get hairy.
Як темно, бляха! А, Watch Dogs, чекай, Watch Dogs, Watch Dogs, Watch Dogs.
This just in.
Ні-ні-ні, це не то, це не то, це не то. Тут нема. Це на Big Oil, на Framing Frame, на Рецах і на Firestarter є ключики, правильно? На Watch Dogs нема нічого. Тут нема нічого, тут були хіба що фігурки. Ті секретні якісь там фігурки для виконання якогось там завдань. А я не знаю, то може і зараз воно таке щось є, ні? Я не маю бажання шукати всілякі фігурки. Для чогось там, щось десь там. Щось десь хтось знаде. Коротше. Тут, до речі, міст інколи можуть підірвати навіть.
More. At least three more. Beautiful. We just need two more. At least two more bags.
Тут якісь, коротше, фігурки можна знайти на Watch Dogs. Не пам'ятаю чого і для чого, але щось там можна знайти.
Okay, gentlemen. Another bag and Hector's end is covered, and we can get into the real money making.
Так, пацанва, ви йдете за мною, тому що нам зараз треба дуже швидко все скидувати. Дивися. Пацанва, до мене. Диви.
Now we're talking. That's pure profit right there. That's 5.
You, come with.
That's 6.
Walk, come with.
That's 7.
Блять.
You're on track. Keep going.
That's all. Okay, MJ. Hector will be pleased. I'll meet you at the dock.
That's 8.
All of them? Hector loves detail-oriented motherfuckers.
Через 30 секунд.
Folks, the escape driver's coming in hot. He's gonna need some protection. Escape's here. Get ready.
Угу.
What are you waiting for? Good job keeping it together in a tight spot. Now,
Тепер йдемо до доків. Окей, давай.
I knew you'd get out of that mess. You got all of it, too.
Доки, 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 доки.
I let Hector's boat know.
Окі, доки, давай, окі, доки, окі, доки, окі, доки.
See you at the harbor.
Два скілпойнта, 21 рівень, зараз ми відкриваємо нову броню. Окі, доки, погнали доки.
Okay, you go to the harbor like we planned.
Ми встигли, значить ми спавнимося біля пакету.
Okay, there's a boat on the way to pick up the bags, people.
І це вже день. Тобто, якщо перший день був день, значить другий день ніч.
They'll secure them first for the transport.
Якщо перший день ніч, другий день день. <laughs> Другий день день.
You need to signal the boat driver with the floodlights in the warehouse. It's the only way.
I got it!
Everybody look alive. The police assault is starting in about 30 seconds. 20 seconds to go. It'd be wise to find some cover in that warehouse. 10 seconds now.
Boat here. I got the
Good luck.
До речі, у мене вже є виконане досягнення, здається. Чи то досягнення, чи то виконання завдання було якесь таке. Side job, квест. Здається, це досягнення. Досягнення, в якому не пускати всередину до прибуття лодки. Ні, до... Не пускати всередину ангара ментів, допоки ти не скинеш 4 сумки з коком чи щось типу того. Але це чисто на рандомі, на оверкілі я проходив. І ангар просто весь був закритий. Просто абсолютно весь був закритий ангар. А рубильник стояв тут, на дворі. І просто чисто на рандомі я так якби це виконав. Всюди, всюди все було зачинено, всі двері, всі ворота, все було позакривано. Я чисто так на дурачка.
Eye in the sky, watch out.
Док номер 8 або 9, так? Опа, змійка. Вау! Вау, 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 вау! Вау, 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 вау! Так, алло, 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 ми так не домовлялися. Я шукаю пакетики, бляха. По смітниках риюся, а ви... Хто із нас краде тут взагалі-то, алло? Получається, ви у мене крадете чи що? Ви мене хочете взяти моїми ж методами? Ви на кого, бляха, тут? Глибу сунете, я не поняв. Йоп, твою мать! Поставив, гад! Падло! Скотина! Поставив, я сказав! Йоп твою... Ей-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, куди ви стільки всього забрали, ну? Трака. Поставив. <laughs> Ну не беріть, ну це моє, хлопці! То мені Миколайко подарив.
He's coming in at Dock 8, in front of the warehouse.
Де, ей, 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 справа, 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 справа. Dock 8.
Чекай, 8? А, тьфу, блядь. 8 це ж 8, ёб твою мать, я подумав 9.
Bet they don't know what hit 'em. Still, you only won the battle, not the war. Back to the plan, guys.
Тільки лиш не у воду.
Shit, we got bad cops moving in. Real bad cops.
Real bad cops.
Keep your heads down.
До речі, якщо ми заберемо кок з собою, нам це теж зарахують.
Okay, the escape helicopter is coming. Hold on.
I'm on my way.
Але в цьому нема потреби, я дочекаюся все ж.
They're pulling up. Brace for another police assault in 30 seconds.
А вже потім на інших складностях ми вже будемо просто з собою забирати. Весь лишній кок. З собою на вертушку.
20 seconds, guys.
Він шоу буде чи що?
Hang tight. We soak up.
10. Let him have it.
Who are these goddamn people?
Окей, давай, чекаємо. Чекаємо, чекаємо твого прибуття.
Get everyone in as soon as you're ready.
Your escape helicopter is here. Try and secure the rest, but if you can't, I suggest you get the hell out of there.
Та подивися, та тут навіть видно берег. Та то місто, бляха, тут за рогом. То скільки тут?
He's on the scene.
Метрів 300? Водяного простору.
Та тут рукою, тут переплисти де можна. Звідки він пливе? Там берег видно, там берег видно. Він комусь сусідові той кок переносить, чи що? Я думав, там цілу тису треба, курва, <laughs> перепливати на. А тут річка просто, ну. Озеро маленьке. А звідки він приплив? З-під мосту? Автомобільний міст кудись веде, чи що?
All right, I'm here. Get the flags over here. Perfect. There's no room for more.
Ех. Що там? Півляма.
The coke is shipped out.
Пам-парам.
Well done, sailors. Go get your payday.
Парам-парам. Go get your payday. 100 тисяч налічки.
Our position is now less difficult. The cocaine supply is not under threat.
Готівочки рідненької.
We will now move against our enemies, whoever stands in our way.
Black Jacket. Видиш, воно навіть якось, по-моєму, воно так як чуть-чуть привисає, знаєш, так поволі йде, поволі йде, потім таке.
I am pleased with this outcome.
А, та чекай, то в мене багато рівнів. Поволі, поволі. Так. Дальше в нас банк знову. Кожні два завдання, так якби йде банк. Зараз стереоскопік? 3D-окуляри? Перший раз таке вижу. Це не є DLC-шний предмет. А зараз у нас іде банк Harvest and Trusty з пилою клітинки. Банківські рахунки йдемо вскривати. Погнали.